Це найсильніша людина світу.
Один з найсильніших.
І якщо він зараз зігне ложку, то він отримає сто баксів. Поїхали.
Отак? Ой.
<laughs> Він і просто зламав, друзі. Це означає, що ми починаємо. Павло Наконечний, професійний спортсмен, мастер спорту міжнародного класу, чемпіон та рекордсмен України, Європи та світу з пауерліфтингу та стронгмену. Сьогодні ми перевіримо, на які фізичні межі здатне тіло звичайної людини, і порівняємо це з найсильнішою людиною України та світу. Перед спортсменом буде дев'ять випробувань, і за кожен він отримає грошову винагороду від ста доларів до десяти тисяч. Чи можливо пройти випробування без підготовки, знаючи лише техніку? В чому секрет найсильнішої людини? Та що ми ніколи не забудемо після цього експерименту? І який світовий рекорд Паша встановив на знімальному майданчику? В світі є такий <laughs> Урі Геллер, він також наш колега, ілюзіоніст, який гнув всі ложки силою думки.
Так, і щоб ви розуміли, це не магніти, це реально здібність, яку можна натренувати. Дивіться уважно на ложку, вона сама згибається. Паша, ти це бачиш? Сама повністю.
Без м'язів, Паша.
Без м'язів.
Паша, без м'язів.
Ти бачите? Пуф.
Якщо ти зрозумів, як це робиться, напиши в коментарях, бо мені здається, це якась...
Я теж так вмію.
І так, друзі, другий раунд. Що треба зробити? Просто зігнути сковорідку. Начебто нічого такого складного. Але давайте подивимося, як це зробить звичайна людина без підготовки.
В смислі, я звичайно, я ілюзіоніст.
Просто зігни.
Я король замку, король замку.
Що?
Давай. Ні, Артур, треба тут на ілюзію. Тут реально треба попрацювати головою. Так.
Ах, бляха.
Ногами спробуй.
Реально важко. В моїй голові щось я зігнув. Давайте подивимося, як це зробить найсильніша людина світу.
Один з найсильніших, ніколи не пробував.
Скажи, будь ласка, ти колись в житті здобув рекорд світу, що ти був найсильніший в чомусь?
В становій акселя в мене є рекорд на повторення, кількість повторень.
Скільки?
триста п'ятдесят кілограмів на одинадцять повторень. Попередній рекорд був дев'ять повторень, п'ять років тримався. Зараз вже мій три роки тримається.
Челендж такий, якщо ти зараз зігнеш ось це, ти отримаєш двісті баксів. У тебе є рівно одна хвилина. Час пішов.
Стоп, стоп.
Він крутить роли!
Та ну нафіг!
Так, суші роли.
А це весело!
Можна двісті баксів. Це був другий раунд. Доларів.
А мені це сподобалося, я хочу ще.
А що мені мама скаже? Я ж з дому це взяв.
Це мамине.
Це ж мамина.
Так це ж і моя мама.
<laughs> Це ж
Третій раунд. Динамометр на силу хвата.
Стоп, а що таке динамометр і що він робить?
Це спеціальний пристрій, який демонструє силу хвату.
в кілограмах.
Подейкують, що звичайна людина може зробити ну максимум п'ятдесят, ну якщо це підготовлений спортсмен, то можливо там десь буде до сімдесяти. Які будуть показники у найсильнішої людини світу?
Я спочатку, я, я.
Розпочнемо з професійного ухилянта від всіх залів і всіх спортивних секцій. Вмикаємо. Артур, по техніці я чув, що ти піднімаєш догори і таке...
І максимально сильно зжимаєш.
Сильніше, сильніше, більше. сорок вісім і сім. В цілому це середній показник звичайної людини, яка не займається спортом.
Я там трохи там займаюся, я маю в теорії навіть трошечки більше зробити. п'ятдесят три і вісім. Якщо ти зараз поб'єш більше сімдесяти, ти отримаєш триста баксів. Готовий?
Готовий.
І в камеру.
сто п'ятнадцять вісім.
сто п'ятнадцять і вісім.
А питання, а ти як горіхи їси? Ти просто береш і отак от от.
По чесноку, твої триста баксів. У нас тут в залі присутня дівчина, найпотужніша. Вона колись народжувала, а це означає, що вона вже неймовірно має сили. Це Анастасія.
Анастасія.
Ану спробуйте. І жмеш, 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 сильніше, сильніше, сильніше. Стоп. тридцять чотири, тридцять п'ять. Переходимо до наступного раунду. Але перед тим, як ми почнемо, всім справді ж цікаво, так? Скільки в об'ємі буде рука звичайної людини і найсильнішої? Артур, покажи біцуху.
До речі, я свою вже не міряв десь два роки.
тридцять три.
Дякую всім!
Який об'єм біцепса має бути у найсильнішої людини? Як ви гадаєте? п'ятдесят сім сантиметрів.
Один метр!
Бляха, математика. Що має п'ятдесят сім сантиметрів?
Ну, ч...
У людини біцепс з розміром твоєї голови.
я в шоці.
А я в... Четвертий раунд. Тут у нас є ось така заначка. І тут рівно чотириста баксів ти їх отримаєш при умові, якщо зможеш порвати ось цю книгу таким чином. Є деякий такий Майк Мартін, американець, який порвав книгу в розмірі дві тисячі триста сорок дві сторінки. Тут всього тисяча. Треба порвати її за одну хвилину. Світовий рекорд людина порвала за нуль сімдесят п'ять секунд.
Це реальна книга. Тут реальні сторінки. І я зараз покажу, як я з легкістю порву книгу.
Спробуй.
Готові? Я порвав книгу.
Я звичайна людина. Я не можу це зробити.
Це просто неможливо.
Але, кажуть, сили тут недостатньо, кажуть, що тут треба ще й техніка. Тому я маю надію, що за одну хвилину ти спораєшся. Готовий? Час пішов. Давай, давай, Паша, давай, давай, давай. А, дивись, щось. Щось, щось робить? Так, у нас вже є двадцять п'ять секунд. О! Тірви.
На не там рветься.
А так давай там, так там роби.
Та, та, рви не там, рви не... Рви, пішло, пішло!
Пішло, пішло. Добрий вечір. тридцять дев'ять секунд.
тридцять дев'ять секунд! Просто подивіться! Нормально рвуть ось так, а він ще складніше зробив. Він взагалі ось так це зробив.
Щиро кажучи, вперше бачу книгу, яка ось так от розірвана.
Надіюсь, ти не там тріснула просто.
Я не розумію, це дуже важко, друзі, це неможливо так зробити.
Та я не знаю, як це...
Ні, не може.
Офіційно чотириста баксів це відправляється Паші, як ми домовлялися, а ми переходимо до наступного раунду. Наступний раунд! І за це може Паша отримати п'ятсот доларів.
А чого ні разу не кажеш, що Артур може щось отримати?
Артур, максимум, що ти тут отримаєш, це грижу, серйозно. Типу, дивіться, зараз незвичайна історія. Навіть по цьому роблять змагання. Це просто треба підняти ось цей стіл.
З тобою?
Та ні, ні, ні.
Зараз я в туалет, я швидко. Подейкують, що дуже важко підняти стул одною рукою так, щоб ти впирався ліктем. Ось така техніка. Той, хто це повторить, той і отримає п'ятсот баксів. Як це виглядає? Людина має отак от лягти повністю, лежачи. Одна рука ось так, друга впирається ліктем, і ти маєш <laughs> підняти. Воно має отак от піднятися, і ти маєш разом з ним встати. Всього, що тобі потрібно, Артур, просто, щоб відірвали всі чотири ножки.
Ліва чи права?
Всі чотири. Давай, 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 майже! А ну, раз, два.
Да, я кричав.
О!
Да, воно дуже важко, дуже важко.
Ще більше.
Паша! Чекай, чекай. Лок.
Да, да, ну це ж...
І вставай, і вставай, давай, і вставай.
Ви що гоните, не?
І вставай, бляха, бляха.
Поставте ще блінів сюди.
Easy! І Паша отримує п'ятсот баксів. Друзі, а ну спробуйте самі вдома. Просто підійдіть і спробуйте те ж саме зі своїм стільцем. Шостий раунд. шістсот баксів. Перед нами найсильніші, найміцніші еспандери в світі. Це Captains of Crash. Найменша mm-hmm. сила на життя п'ятдесят вісім кілограм. І найважчий, щоб ви розуміли, ось він навіть втримається ось таким от болтом.
Він вже підготовлений для того, щоб тренувати дожими.
сто дев'ять кілограм. Тобто тут неймовірна вага. Артур.
Давай я техніку трішки розкажу. Маємо максимально вперти в подушечку і обов'язково також, щоб мізинець був на еспандрі. Ти маєш дожимати так само мізинцем. Взагалі, мізинець по статистиці – це п'ятдесят відсотків сили всієї кісті.
Ого. Ну, нос.
п'ятдесят вісім кілограм не може? Давай двома, двома руками. Артур не може. Артур не може зімкнути навіть двома руками.
А, ну ти на мене. <laughs> Ти...
А, я не можу. Ну, ладно, двома руками. Оп!
Закрити треба.
Я бачу, там є людина, яка тренується тут в залі. А можна вас на хвилинку? А ну спробуйте зімкнути. Це найменше, що у нас є, п'ятдесят вісім кілограм. І давай, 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 давай! Ай, трошечки. А, о, двома руками. Добре, ну зігніть, щоб двома. Зімкнулось? І так, це справді важкий челендж, не всі його можуть стронгмени пройти. Якщо зараз Паша впорається і він дійде до кінця, він отримає шістсот баксів. Якщо ні, то ми пропускаємо цей челендж. Ти готовий?
Так.
Ми ілюзіоністи Magic Brothers, і ми розпочинаємо тур з нашим магічним шоу Television два по всій країні. Наймасштабніше ілюзійне циркове шоу для всієї родини, як для дітей, так і для дорослих. І знаєш, що найцікавіше? Те, що ми їдемо до тебе!
Magic Brothers. Magic Brothers.
Хвилина. Один, два, три, почали. Easy.
Закрив.
Закрив, є.
Та ну як?
За п'ять секунд, за п'ять секунд, Артур. Одною лівою, дивіться, друзі. Одна з найсильніших людей України. І одна з найсильніших в світі.
Стиснув, є.
Одною лівою.
Так не рахується, не можна до, до себе, я притиснув до себе.
Ну ти ти...
Дивись, у нас є ще п'ятнадцять секунд. Можеш дожимати двома руками.
Та, він дожимає.
Бляха, він це зробив.
Двома це трьохсот.
Добре.
Оцей, до речі, двома цікаво, це з дев'яноста кілограмів. Ні, двома то закривається легко.
Закрив?
Звісно.
А тепер найсильніше, давай, сто дев'ять кілограм. Дожми двома руками. Якщо він це зробить, я зараз буду бахері.
Насправді засміють за таке.
Давай, да пофіг, давай, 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 давай. Мені цікаво, чи взагалі... Бляха, він це Уявляєш, що по факту, якщо це твій череп, то він... По правилам челенджу ми пропускаємо цей раунд, тому що по факту ми не впорались, але якщо навіть е, дивитися, що обома руками, навіть спортсмени не можуть це звичайно зробити, Паша це зробив на easy одною лівою.
Звичайно, так.
А скажи, будь ласка, найбільша вага в твоєму житті, яку ти підіймав?
Станова тяга чотириста сімдесят п'ять кілограмів. Це було мені ще двадцять один рік.
Я це не уявляю. Є відео, щоб це підкріпити?
Так, так, ставимо.
І останнє питання для наших глядачів. Скажи, будь ласка, що б ти порадив е, людям, ті, хто тільки починають, щоб е, зростати до твого рівня?
Порадив би не здаватися в перші тижні.
Найважче це перші тижні.
Так, так. Чим далі, тим більше буде результату і тим більше буде мотивації для вас від вас же.
Так, ставимо лайкос, якщо ми віримо в себе. А ми переходимо до сьомого раунду.
Та бо в мене була з широкою ручкою гантель, де ми можемо грузити. І її зараз шлях трафив десь. Де гантель моя?
Дуже стрьомна історія. У Паші вкрали гантель. Уявіть, ну, типу, у такої людини <laughs> ще й вкрасти гантель. І куди ти з нею побіжиш? Сьомий раунд. сімсот баксів. Всього три етапи. Перед нами ось такі гантелі, але незвичайні. Вони мають широкий хват. Тобто, справді важко її ухватити повністю. Щоб зробити повністю хват, там навіть не змикаються так от руки. Подейкують, що звичайно людина навіть не може підняти п'ятдесят кілограм. Задача Паші сьогодні буде зробити по градації. Це п'ятдесят кілограм, це у нас вісімдесят кілограм, а це у нас сто три кілограми. Пруфую, скільки воно важить, ось. п'ятдесят кілограм. Артур, будеш пробувати?
Та.
Ми будемо використовувати ось такий фет-гріп. Це для того, щоб хват був е, широкий. Бо у нас насправді ось такий хват, тоненький, але він легший. Артур, спина. Просто відірвати від землі, на прямих ногах показати.
Воно хоче зіскрізнути якось.
Воно просто прокручується і все, я не можу. Чекай, чекай, у нас дуже потужний оператор. Давай, та давай, ну ти зможеш. Давай, давай, піднімай. Основна проблема, як ви бачите, в тому, що через те, що це широкий хват, дуже важко просто взяти і утримати, бо вона прокручується. Твоя задача просто відірвати від землі і підняти з рівними колінами. А він сміється і робить. Він сміється і це робить.
Це з легкістю.
А ну подивіться цей повтор, подивіться на його посмішку, коли це робить. Воно, тепер вісімдесят. Це вже складніше. Слизько, так?
Але ручка відверто е, злазить.
Да?
Дивіться, яка ручка, щоб ви розуміли, що не змикається навіть у тебе ось а... рука. Тепер ми беремо цей гріб сюди його. Єдине, що він проскальзує, тому це, щиро кажучи, набагато важче буде робити Паші, але якщо він це зробить, він отримує сімсот баксів. сто три кілограми. Давай! Проскальзує рука. Я прям звідси бачу, що рука проскальзує, хоча я знаю, що Паша на easy може це підняти. Просто он...
Он, якщо...
Це...
<laughs> Це, якщо, якщо без цієї штуки він просто робить. Тому, на превеликий жаль, Паша не отримує ці гроші, але це означає, що ми все одно переходимо до найголовнішого змагання. Це...
Все рівно я знаю, де ви живете. <laughs>
Зараз буде останній раунд. Можливо, сьогодні Паша зробить рекорд світу. Final round! Зараз все ж таки на фінальному етапі для Паші буде зроблений наступний челендж, який, в принципі, може саме зараз на ваших очах побити свій особистий рекорд і рекорд світу. І за це він отримає десять тисяч доларів. Перед вами молот Тора. Серед стронгменів це називається мертва тяга молота Тора. В дві тисячі двадцять другому році був встановлений світовий рекорд, де людина підняла ось такий хаммер вагою сто сорок...
сто сорок сім кілограмів. Це на, на змаганнях.
сто сорок сім і три.
У мене був другий.
Як його звали?
Кевін Фейрис.
Кевін Ферріс.
У мене був другий результат після нього. Це, по-моєму, сто сорок два кілограми чи сто сорок кілограмів. Ось.
Тобто ти був дуже близько до нього.
Ну, скажімо так, я і сто сорок сім підняв, але не зафіксовано було.
То...
Є нюанси, є нюанси змагальні, всі спортсмени знають.
Ось відео, як виглядає підняття молота Тора мертвою тягою для світового рекорду. Зараз перед нами чистий молот Тора без нічого, тобто він важить двадцять вісім, так?
Так, давайте я техніку уточню. От ми зараз побачили, як виконувався рекорд. Техніка виконання без відриву стоп. Потрібно взяти молот, випрямити коліна, зафіксувати і опустити по команді судді. Гриф, тобто молот не має зіскальзувати, тобто при піднятті він не має одразу йти вниз. Це повторення не зараховується, і також, коли стопи відірвані, повторення має бути не зараховане.
Працюємо? В цілому, реально, давай. Одною рукою.
Так.
Так, давай. І випрямлено. Є. Ось так підіймається молот Тора мертвою тягою без е, жодної ваги додаткової. Ми поступово будемо робити по плюс двадцять п'ять кілограм. Ось у нас блінчик двадцять п'ять кілограм. Доти, поки ми не дійдемо до світового рекорду і побачимо, чи зможе Паша Наконечний побити світовий рекорд. Давай, Артур, пробуй. Давай.
Не треба.
Бо я зразу відчув. Діма підняв.
Важка історія. Я думаю, Паша.
Приїхали якось на відпочинок українець, американець і британець. <laughs> Ру помер в кінці.
Чим закінчилось?
В Босфорі потонув.
Добавився ще один, блін, двадцять п'ять кілограм. Два.
Скільки тут? п'ятдесят плюс двадцять вісім, виходить, так?
Так, сімдесят вісім.
Я або двома руками, або ніяк.
Ну давай двома, двома, тільки обережно.
Ось.
Мені важко вам дозволяти так піднімати.
Не треба. Все. Не треба. Уявіть Артура на змаганнях зі стронгмену.
Піднімайся! Піднімайся!
Ну, мабуть, я вже це не зроблю, але цікаво.
Це вам не урок фізкультури в школі. Це, повірте, це, це, це трохи інше. Ну як трохи, це піпець якийсь.
Easy. Easy.
Так, на змаганнях, правда, ще була ручка з насічкою. Насічка – це коли хват, хват можна, ну, шершава ручка, а тут вона скользь така, слизька.
Ну, дивіться, вже ні я, ні Артур не можемо йти далі. сімдесят вісім кілограм вже неможливо одною рукою.
Дивись, що він робить, дивись, що він робить.
Що робиться далі?
Ще двадцять п'ять.
сімдесят вісім плюс двадцять п'ять скільки?
сто три.
сто три.
Так.
А, він це зробив!
Це скільки?
сто двадцять вісім.
сто двадцять вісім кілограмів. Але це ще не рекорд світу.
М-м.
Слизько?
Да, слизько. Бачиш, скользить. Давай правою.
О, є, було!
Правою було, да.
Було, хорош.
<laughs> Мабуть, знаєте, втомлюється вже ліва рука. Еспандери, сила, сила хвату. І я все лівою робив. сто сорок сім рекорд. Давай двадцять два докинемо, попробуємо. А що, ну давай вже двадцять п'ятку тоді, що? Да, що двадцять два?
А така, така, може, ми сядемо сюди, а що?
Ну, типа, є світовий рекорд, так давайте його два рази поб'ємо.
Сідайте, хлопці. Так може, так.
Ну.
Потім поб'ємо того, хто побив. А знаєте, рухає його, що?
І їсти, він хоче поїсти, хоче поїсти.
Просто їсти хоче людина.
Насправді так. <laughs>
І так, друзі, ми вже навішали тут рівно сто п'ятдесят три кілограми. Світовий рекорд сто сорок сім і три. Перед нами сто п'ятдесят три. Позаду голодний Паша. На ваших очах зараз може реально побитися рекорд. Це Артур.
А, він зробив! Було, було, було!
Бляха, він відірвав.
Він відірвав від землі! Другий раз відірвав!
І, і зафіксували. Рівні ноги були.
Є, є.
Щойно на камеру офіційно Паша Наконечний встановив рекорд на камеру. Ви все це бачили. Молот Тора, мертва тяга. І наскільки я бачив, по техніці у тебе, давайте подивимося повтор, випрямили були е, коліна, випрямив торс і підняв все це однією рукою.
Та, я випрямив, та. Друге повторення, коли зробив, так.
Уявіть, рекорд світу був сто сорок сім і три, і перед вашими очима Паша зробив це на сто п'ятдесят три кілограми.
Скажу так, якщо буде насічка, зроблю більше. <laughs>
Ми Паші тепер винні десять тисяч доларів.
А, поїхали в Макдональдс.
Поїхали.
Поїхали.
Отак завжди.
Головне питання, всі гроші, які ти отримав, куди ти витратиш?
Е, усі гроші ми відправляємо на З С У, на Збройні Сили.
Це справді круто, тому що це варто того, щоб поставити лайкос, друзі. Тому, якщо ви також з України, беріть приклад, займайтеся спортом, донатьте на Зе Се У.
Донатьте. І не будьте байдужими.
Тентом.
Байдужими.
Ви були на ютуб-каналі Magic Five, з вами був найсильніша людина.
Один з!
Вже найсильніша, ти все зробив, сто п'ятдесят три кілограми, друзі. Найсильніша людина в світі. Паша Наконечний. Підписуйтесь на його інстаграм, це інстаграм Артура, mm-hmm. мій інстаграм. І обов'язково підписуйтесь на наш ютуб-канал Magic Five і підтримуйте український контент. Слава Україні, друзі!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!